Доброго вечора. Сьогодні найпростіші тригонометричні нерівності. Найпростіші тригонометричні нерівності розглядаються в двох варіаціях. Варіація перша на одиничному колі, варіація друга – це на графіку функцій. Зараз будемо розглядати на одиничному колі, так само, як ми робили і на парі. Розв'язати тригонометричну нерівність треба виявити клас тригонометричної нерівності, з якою ми стикаємося. Їх чотири: синус, косинус, тангенс, котангенс. Пов'язано все з кутами повороту, з якими ми працювали на одиничному колі. Для того, щоб почати це робити, треба згадати, що синус пов'язаний з віссю ОY. Тобто у нас зараз показано чотири тригонометричні нерівності. Оскільки всі вони для синуса, то значення, які знаходяться з правого боку, це числа, які треба поставити на вісь ОХ, ОY. Всі ці чотири тригонометричні нерівності пов'язані з віссю Y. На всіх чотирьох поставили точки, які знаходяться з правого боку. Тепер через кожну з цих точок паралельно до осі ОХ проводимо пряму до перетину з колом. Для кожної з нерівностей ця пряма перетнула коло в двох точках. Точки отримані будемо з'єднувати з початком координат в усіх чотирьох випадках. Картинку, яку ми отримали, вона приблизно однакова у всіх чотирьох варіаціях. А далі починається взаємодія з тими даними, які в нас вказані в кожному виді нашої тригонометричної нерівності. Перше, з чого ми починаємо, це знаки, з якими ми стикаємося. Більше дорівнює, менше дорівнює, знаки строгі, не строгі, не строгий знак виколоті точки, дужки круглі, строгий знак, навпаки все. Строгий знак дужки круглі, не строгий знак дужки квадратні і так далі. Але важливо звертати увагу на знаки, які дає наша нерівність. Перше. В першій нерівності синус х менше дорівнює корінь із 2 на 2. Це означає, що на точці корінь із 2 на 2, де ми знаходимося, треба позначити відрізок менший за це число. Оскільки це синус, то ми зав'язані тільки на одиничному колі і виходити за рамки цього кола неможливо. Тобто нам потрібен ось цей відрізок. Крім того, що цей відрізок треба розтягнути на дугу. А саме, якщо відрізок ось цей в осі ОY більший, відповідно, дуга, з якою ми будемо працювати, буде теж більшою.
Аналогічно, в другому прикладі. Синус х менше дорівнює мінус 1 друга. Число мінус 1 друга менше дорівнює, ми маємо спуститися вниз. Це ось цей відрізок, він менший, тому розтягуємо його на меншу дугу. Корінь з 3 на 2, знак нерівності більше, значить, нам треба замалювати ось цей відрізочок малесенький і, відповідно, розтягнути його на меншу дугу. Більше, ніж мінус корінь із 2 на 2. Точка мінус корінь із 2 на 2 більше цієї точки, це більший відрізок, відповідно, більша дуга. Аналогічно до цієї схеми буде розглядатися схема для косинуса, тангенса і котангенса. Тепер, для того, щоб правильно назвати відрізок, на якому ми будемо працювати, треба згадати таку річ. Ми маємо працювати з кутами. Кути, які відкладаються від горизонталі, тобто від осі ОХ, в кожному з чотирьох випадків. Щоб визначити величини цих кутів, треба подивитися на значення, які стоять з правого боку. Тобто синус менше дорівнює корінь з 2 на 2 нас не цікавить в даному конкретному випадку, що стосується кутів, менше або дорівнює, більше або дорівнює. Нас питають, синус якого кута дорівнює корінь з 2 на 2. Це синус кута π на 4. Тобто цей кут і цей кут, вони однакові і дорівнюють π на 4. І тут, і тут. Відповідно, мінус 1 друга нас не цікавить, нас цікавить величина кута додатнього, тобто синус якого кута дорівнює просто 1 друга. Це кут 30 градусів, тобто π на 6. І тут, і тут. Синус корінь з 3 на 2. Синус якого кута дорівнює корінь з 3 на 2, це кут 60 градусів, тобто π на 3. І корінь з 2 на 2 – це π на 4, 45 градусів і тут, і тут. В усіх випадках кути, які відкладені від горизонталі від осі ОХ, мають додатні значення. І це все кути першої чверті, тобто від 0 до 90. Далі треба визначити проміжок, на якому ми будемо працювати. Проміжок буде називатися проти годинникової стрілки від найменшого до найбільшого числа. Якщо ми рухаємося в протилежному напрямку, ми шукаємо координату точки. Якщо вона рухається за годинниковою стрілкою, вона рухається з знаком мінус, проти годинникової стрілки із знаком плюс. Отже, <clears throat> нам треба визначити початкову та фінішну точку.
починаючи з входу від нуля. Тут 0 радіан або 0 градусів для кута повороту. Заходимо ми завжди з цієї точки. Рухаємося проти годинникової стрілки. Щоб назвати проміжок, ось цей блакитний замальований, треба дійти до стартової точки і пройти повний ось цей оберт до фінішної. Тобто з лівого боку це точка старту, з правого боку точка фінішу в даному конкретному випадку. Друга нерівність. Точка старту, точка фініша. Заходимо знову-таки з нуля. Нам треба попасти так, щоб назвати ось цей проміжок. Проміжок буде називатися проти годинникової стрілки. Тому рухатися від нуля будемо сюди. Ось це буде точка старту, відповідно, ось це точка фінішу. Аналогічно, заходимо звідси, нам треба показати ось цей проміжок. Ми рухаємося проти годинникової стрілки, тому точка старту буде в даному випадку ось тут, точка фінішу ось тут. В цьому випадку заходимо ми з нуля. Треба назвати весь ось цей проміжок великий проти годинникової стрілки, тому рухатися на точку старту краще з точки 0 в цей бік із знаком мінус, тому це точка старту, це точка фінішу. Тепер треба визначити координати кожної з цих точок відповідно до умов, з якими ми працюємо. Від точки 0, ну, зараз ми будемо вже окремо розв'язувати кожне з цих нерівностей, крім загальної схеми, з якою ми тут працювали. Тобто, заходячи з точки 0, ми рухаємося проти годинникової стрілки майже до точки Π. Майже, тому що ми не доходимо до неї ось цей кут, який відповідає куту π на 4. Тобто точка старту може бути прорахована як π мінус π на 4, тобто 3π на 4. Точка фінішу. З точки старту ми рухаємося, продовжуємо рухатися проти годинникової стрілки. Коли ми доходимо до цієї точки, ми вже пройшли все коло. І ще до точки фінішу маємо рухатися кут π на 4. Тому точка фінішу буде прорахована як 2π плюс π на 4, тобто 9π на 4. Звідси випливає, що відповідь до нашої нерівності буде мати ось такий вигляд. Х належить від точка старту 3π на 4 До точки фінішу 9π на 4. Оскільки синус, косинус, тангенс функції періодичні, то до них обов'язково додається період. Для синуса і косинуса 2π, для тангенса, котангенса це буде період π. І знак нерівності не строгий, тому дужки в нас будуть квадратні. Друга нерівність. Точка старту від початкової точки 0 рухаємося півколо, тобто π, і ще додається π на 6. Тобто точка старту буде прорахована як π плюс π на 6. Для цього випадку є два варіанти, я покажу поки що тільки один. Точка фінішу, відповідно, буде прорахована як ми пройшли цей шлях, майже вийшли, тобто майже дійшли до виходу, але не дійшли, повернулися на ось цей кут. Тобто це 2π мінус π на 6. Π плюс π на 6 – це 7π на 6, 2π мінус π на 6 – це 11π на 6. В такому випадку наша відповідь буде мати ось такий вигляд. Від найменшої точки 7π на 6 плюс період до 11π на 6 плюс період. Знак нерівності знову-таки не строгий, тому точки будуть замальовані. І в першому, і в другому випадку обов'язково треба дописувати, що n належить множині цілих чисел. Четверта нерівність. Синус х строго більше, ніж корінь з 3 на 2. Стартова точка в даному випадку буде прорахована як рух від 0 до точки S на кут повороту π на 3. В такому випадку це буде 0 плюс π на 3, тобто просто π на 3. Точка фінішу – це не доходячи до половини, відняти π на 3, тобто 2π, вибачте, π мінус π на 3. Π мінус π на 3 – це 2π на 3. В такому випадку наша відповідь буде мати вигляд від π на 3 до 2π на 3 плюс період 2πn. Знак нерівності не строгий, строгий. Отже, дужки обов'язково круглі. N належить до Z.
І остання нерівність для синуса. Від точки старту до точки фінішу. Точка старту в даному випадку буде прорахована таким чином. Від початкової точки 0 нам треба повернутися із знаком мінус на кут повороту π на 4. Тому 0 мінус π на 4, тобто просто мінус π на 4. Для того, щоб прорахувати точку фінішну, ми пройшли півколо і ще доходимо кут повороту π на 4. Тобто фінішна точка прораховується як π плюс π на 4. 5π на 4. В такому випадку відповідь буде мати ось такий вигляд. Від мінус π на 4 плюс період до 5π на 4 плюс період при n, що належить множині цілих чисел, знак нерівності строгий, дужки круглі.